Заходимо на три. Один. Два. Не налажай. Три.
Відключи один дурний пристрій і підключи інший. Це як батарейки замінити.
Не тисніть на мене, полковнику. Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали Х-11? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько...
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний потякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно, але якщо є хоч найменший шанс...
Ти не вчений. Ти лайно.
О, я ж казала, коршунов лайно.